Та у серці вона оживає. Хай у вашому житті буде літо, якщо осінь, то тільки золота. Нехай їдуть у гості діти, сміх ніколи нехай не стиха. Від вашої донечки, яка є присутня тут, та від вашої донечки Олі, яка є за кордоном. Я вітаю, щастя, радості бажаю, хай добро панує всюди, кожен день і кожен час. Найважливіше в житті, щоб діти були щасливі і здорові, щоби колись в своєму майбутті отримали назад тепло і любов. А як він світиться від успіхів дітей, як тішиться, коли нам добре, як радіє, пригорне ніжно до своїх грудей. Про нашу маму рідну й дорогу віршів написано у світі так багато. Перед батьками обома ми є в боргу, але не менше любимо над усе нашого найріднішого тата. І готуюся в школу на свято, мої туфлі на заздрощі іншим, і важливі, бо куплені татом. Хай не сказаних фраз поміж нами так багато, я не маю образ, я навчилася відпускати, кожну мить бережу, бо вона була схожа на свято, я так рідко кажу, але знаю, я люблю тебе, тату. І тішуться, що мають таких дорогих батьків. Кожного у житті була тільки щаслива доля, щоб сестра любила сестру, так як Бог заповів. І батьки, куди той час, куди пішли, я Господа за вас молю, знати, як я вас люблю, хай біжить собі той час, я Богу дякую за вас, прошу для усіх батьків здоров'я і щасливі дні. Друзі і самі близькі люди, яких ми хочемо бачити. Тож це музичне вітання, дорогі гості, для вас. Що серця зігріть теплом, все, що прийшло ваш дім і назавжди, щоб ви радості жили і родину берегли завжди, завжди. Щиро дякуємо дорогому нашому ювілярові, що маємо змогу сьогодні зустрітись у такому гарному, теплому родинному колі. І дякуємо нашим захисникам і Богові.